Тобто вони навіть гроші приносять, розумієте? Є такі, от, наприклад, ми там проводимо тренування, Андрій Олегович, у мене тут було там 100 гривень, я вам там дам, ви собі там, що вам треба буде купити. Чи я проводив цілу купу благодійних турнірів, і вони приходили і брали участь з внесками, та, і вони приходили, Андрій Олегович, ми хочемо взяти участь. Вони знали, що вони там не виграють, бо старші команди, але вони приходили, вони позмагалися, кажуть, ми позмагаємося і допоможемо Збройним силам.
Андрій живе в Пустомитах, містечку поряд зі Львовом. Раніше він працював у відділі молоді та спорту Пустомитівської міськради, а також проводив для дітей спортивні секції. Тепер із цих двох робіт залишилась тільки друга, бо в житті Андрія з'явилася ще одна дуже важлива справа, яка забирає майже весь його час – це волонтерство. Ви слухаєте подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Я Марія Очеретяна, і це моя маленька експедиція нашим тилом. У цьому подкасті я збираю добрі історії людей, які роблять важливі речі в своїх громадах і цим наближають нашу перемогу. Цей епізод присвячений Пустомитам на Львівщині. Андрій почав займатися волонтерством, бо воювати пішов його батько. Хлопець вирішив забезпечити необхідним його та людей з його підрозділу.
Умовно, спочатку було тут таких 15 незабезпечених бійців, які, ну, тобто я хотів забезпечити, тоді ще було холодно, такими тактичними куртками, тактичним взуттям і рукавицями. Я відкрив збір коштів, і воно вже пішло-поїхало. Я не збирав не на 15 чоловік, не збирав, умовно, там, на 100. І я забезпечив тільки тих 15, а все решту я всі, хто йшов на схід, я зразу ж, в мене отут, наприклад, був склад, вони приходили і сказали, мені треба там взуття, будь ласка. Але спочатку я тільки займався там тактичне взуття, тактичні рюкзаки, кросівки, такого плану. Вже з більшості я вже почав займатися там вже і тепер і форми, і тепловізори, і квадрокоптери. Люди просто більше почали довіряти, я почав більше, ну.
Андрію вдається збирати величезні суми, попри те, що він не є відомим блогером із мільйонною аудиторією. У нього 1000 підписників в Інстаграмі і стільки ж на Фейсбуці.
Але репости, лайки, репости, репости, близько 2000 репостів в Інстаграмі, в Фейсбуці десь тисячі, і воно назбиралося за 4 дні майже 390 тисяч я назбирав. І вирішило, то, що там треба було, умовно, 20 форм тільки замовити, наприклад, для них, та якісь там спальники і їжу. Тобто зразу ж до мене почали дзвонити, а ми можемо дати безплатно спальники, а ми керемати, а ми це, а ми їжу. То супер, мені треба було тільки одну певну форму, панамки, щось там, футболки відправити, а решту що треба? Треба тепловізор, три тепловізори, що треба? Квадрокоптер. Ну, на такі масштаби я просто не розраховував, але так склалося, що допомоглося в 2-3 рази більше.
Також там з Польщі пересилали, з Голландії пересилали. Я цих людей не знаю, але просто вони, напевно, десь побачили. Тобто було таке, що пересилали люди кошти з-за кордону.
Коли волонтери просять нас поширювати дописи про збір коштів, вони роблять це не просто так. Наші репости справді допомагають зібрати необхідну суму швидше, а отже, і врятувати чиєсь життя. Однак іноді коштів зі зборів все ж бракувало. Тоді в Андрія виникла ідея проводити благодійні турніри. Аби взяти участь, волонтери повинні сплатити внесок. Усі ці кошти Андрій направляє на потреби армії.
Ми організували 2 мініфутбольних благодійних турніри, 3 баскетбольних і 2 волейбольних. Тобто один з класичного волейболу, один з пляжного волейболу. Тобто багато, багато ми організували. А, і ще був один благодійний турнір серед всіх тренерів, які в нас є в нашій громаді. Ми організували такий благодійний турнір, і батьки, і діти, які тренуються, і тренери, і всі докупи. Ми зробили 8 команд, і ми так організовували. Приблизно з одного турніру від 10 до 17 тисяч гривень ми збирали. Так. Команди приїжджали з різних куточків. Навіть як ми, наприклад, волейбол організовували, бо в мене дуже багато волейбольних друзів, приїжджали з Ужгорода, з Сваляви, з Млинова, з Мукачева, з Рівного, ну тобто з Трускавця, зі Стрия, ну тобто ціла Львівська область, Західний регіон. Останній турнір благодійний ми проводили з пляжного волейболу. До нас приїжджали чемпіони Європи в Пустомити, чемпіони Європи Ю-20 збірна України, Ю-21 учасники чемпіонату світу. Команда це була Нова Каховка, Прилуки, Херсон, Київ. Тобто, хто? Ну так, масштаб був дуже великий. І в нас були якісь певні кошти, а ці хлопці самі з Нової Каховки, їх 5 в родині, є така родина Бойко, в них тато тренер, вони от зараз поїхали, до речі, на чемпіонат Європи в Туреччину. І вони теж лишилися без дому, без хати, вони живуть в Трускавці, їх 5 в родині, ми вирішили їм трошки фінансово допомогти громадою, від громади виділили їм 5 тисяч гривень на розвиток спорту, бо розуміємо, що не можуть вони собі деколи те дозволити, що ми собі дозволимо.
Андрій продовжує займатися тим, що вміє найкраще – спортом у громаді. І він вигадав, як за допомогою цієї справи регулярно допомагати нашим Збройним силам, доки його батько там служить. Мама Андрія, пані Леся, теж волонтерить на своєму місці. Вона працює директоркою дитячого садочка, де після вторгнення тимчасово оселилися люди з інших регіонів.
Начальники, прості люди, як вони розказували, вони втікали від тих обстрілів. Ну, в мене таке враження, що вони розказували про якийсь бойовик. Але вони хотіли виговоритися, ті люди. Ну, ми їх власно вислуховували. Як їх наші солдати на собі переносили, особливо Ірпінь, Буча, там було просто.
Важко було, особливо перших 3 тижні. Найважче було перших 3 тижні. Це коли масово приїжджали поїзди, і на вокзалі було маса людей. І дзвонять кожної хвилини, чи ще є місце, чи можна поселити, чи можна. Я везу 5, я везу 6, я везу 4. Ми цілий бус. Перших 3 тижні. Потім ні, потім вже воно все стабілізувалося, люди почали шукати собі тут квартири. Ну, звичайно, кожен хотів десь трошки мати собі ліпше житло, знаєте, і я їх розумію. Ну, вони були в нас, наприклад, там тиждень, знайшли собі житло, Богу дякувати. Ідіть собі, живіть, ми будемо тільки раді. Зразу давали їм допомогу, пакунки, продукти, які мали. Нам дуже багато допомогли з церкви Успення Пресвятої Богородиці через благодійний фонд Андрія Шептицького. Привозили нам дуже багато різних продуктів, все з Італії. Люди мали все тут. Повірте, вони мали все. Але не мали головного. Не мали будинку, не мали щастя, не мали родини, тому що чоловіки позалишалися. І мені здається, що це було найважче пережити.
До волонтерства долучаються і вихованці пані Лесі та її колег. Зокрема, вони взяли участь у благодійному ярмарку, який організували в дитсадочку.
У нас був мер тут на ярмарку, у нас було направду дуже гарно. Я ж сама ся тішила, що нам так вдалося. Дівчата, колектив просто бомбезний, розумієте? Це все добре, але коли є гарний в тебе колектив, це дуже велика підтримка. У нас працює 50 людей, але в нас всі такі, як ми, одне ціле. І ми проводили для дітей, для батьків різні конкурси, розваги, продавали пряники, вироби, які робили діти самі, які вихователі робили. Банси танцювали з батьками і з дітьми, малюнок на плівці, плівка була натягнута між деревами, мама малювала дитину, дитина ставала за плівкою. І пекли пряники, розфарбовані в жовто-блакитних кольорах. І всякі різні смаколики готували, сирники пекли. Було дуже цікаво, назбирали 16 200 гривень, передали хлопцям на ЗСУ для закупівлі різних для потреб.
У дитячому садочку зараз працює нова вихователька. Пані Тетяна, давня знайома пані Лесі, приїхала в Пустомити через війну і тут знайшла прихисток та роботу. Але не лише їй допомогли у Пустомитах. Вона й сама підсилює громаду, адже застосовує тут свій досвід і знання.
Ну, я приїхала <laughs> це довга історія. Ми спілкувалися з Лесією Володимирівною, завідувачкою цього дошкільного закладу, за проєктом, який вони пропонували, співпраця Східу і Західу.
І тому ми якось, <laughs> як колеги, ми спілкувалися, а потім, коли вже небезпечно стало у нас у місті, то мені Леся Володимирівна запропонувала приїхати до Пустомитів. От, і ми приїхали і спілкуємося, і потім от тимчасово <laughs> знайшла роботу. Ну, трішки я на іншій посаді, але я теж працювала дуже багато років вихователькою. Цю роботу люблю, <laughs> її знаю, і дуже комфортно мені працюється. Дуже гарний колектив, прийняв мене. Ну, мені подобається.
Ще один фронт, який тримає громада – медичний. Оскільки Пустомити знаходяться дуже близько до Львова, під час масової евакуації на початку повномасштабної війни багатьох людей направляли в цю громаду. Це створило виклики для медичної системи Пустомитів. Як вдалося з цим впоратися, розповідає директор Центру первинної медичної допомоги Володимир Векляк.
Щоб, наприклад, полегшити тим людям похилого віку чи людям-інвалідам навіть доступ до тих же вакцинацій, у нас же спеціально створені три бригади, які займаються вакцинуванням, і ми виїжджаємо на певні території, де в нас розгорнуті тимчасові пункти щеплення. Ну, наприклад, у нас в плані на наступний тиждень, понеділок і вівторок, ми виїжджаємо в сусідні села, то є Семенівка і Містки, де, власне, буде проводитися вакцинація від ковіду людей похилого віку і людей маломобільних, малорухомих. Так що ми то тримаємо під контролем при потребі, коли нас збирається певна кількість людей, ми їх обов'язково вакцинуємо. Перший етап вакцинування пройшли майже всі, може за винятком якихось там 0,1% з тих людей, котрі маломобільні, малорухомі. Вони є. А друге щеплення чи бустерна доза, ми то вже тримаємо під контролем, виїжджаємо і там щепимо на місці. Таким чином ми полегшуємо людям можливість доступу до медицини.
Коли я приїхала до Пустомитівської громади, тут якраз починався місяць вакцинації. Це акція, яку Центр спільних дій допомагає громаді провести спільно зі Світовим банком. Адже попри те, що 24 лютого ми відклали свої медичні маски та забули про соціальну дистанцію, коронавірус нікуди не зник. На цьому наголошує сімейний лікар Михайло Яворський, який проводить у Пустомитах вакцинацію.
Якщо пам'ятаєте попередній рік, зазвичай в коронавірусу притаманна деяка сезонність. Тобто його найбільші піки завжди припадали на холодний період часу. Тобто це орієнтовно осінь, і другий пік завжди був під кінець зими. Є висока ймовірність того, що от підходить вже, ще не зараз, на сьогоднішній день не зараз, це там через місяць, через два, коли вже трошечки стане холодніше, і висока ймовірність того, що знову ж таки коронавірус повернеться і знову буде дуже масовий серед населення. І тому ясна річ, що Неносіння масок, воно, можливо, на сьогоднішній день не так актуально, але в перспективі, я думаю, що ми все-таки до цього повернемося, бо висока ймовірність того, що він знову ж таки буде дуже масовий. Недаремно це відбувається зараз в Європі.
Завдяки вдалій інформаційній кампанії громада має дуже хороші показники вакцинації від коронавірусу. Однак після вторгнення сюди приїхала велика кількість людей із інших регіонів. Голова громади Олег Серняк каже, що їх теж переконують вакцинуватися.
Насправді, внутрішньо переміщені особи, вони є досить складними в спілкуванні, бо люди дійсно перенесли стресові ситуації, досить важкий період в житті, і достукатися не завжди є просто. І ми залучаємо для цього, зокрема, психологів нашого інклюзивно-ресурсного центру, працівників наших закладів освіти, для того, щоб якось достукатися до людей, переконати.
Ще один виклик полягає в тому, що зі Львова до громади направляли багато людей похилого віку та маломобільних людей.
Тут, розумієте, в чому проблема, що витримати їхнє лікування чи надання медичної допомоги, для цього є лікарня, тобто це не є проблемою, це є життєва необхідність, це є робота лікарні. Але проблема в тому, що рано чи пізно люди виліковуються і їх потрібно кудись направити. І десь в такому стані їх направити в той же ж ліцей, школу, де інші внутрішньо переміщені особи знаходяться, це неможливо. Тобто однозначно держава з допомогою різноманітних областей мала би створити все-таки умови певного геріатричного центру чи іншого напрямку, де би такі люди могли би все-таки мати комфортні умови для свого подальшого перебування. Бо ми, на жаль, не можемо цього запропонувати. Ми зараз навпаки стикнулися з проблемою, що робити з внутрішньо переміщеними особами, які в нас залишилися, ще 6 осіб залишилося в школі, оскільки її потрібно готувати до освітнього процесу. І ми зараз в пошуках різноманітних варіантів, де би людей можна було би прихистити, шукаємо приватне житло.
Про цю проблему ми з нашим аналітиком Назаром Заболотним нещодавно говорили в іншому нашому подкасті «Окі шо». Там ми обговорювали обов'язкову евакуацію людей з Донецької області. Дуже рекомендую знайти цей епізод і послухати його.
Також зараз шукаємо різні варіанти, як би можна було би ті деякі приміщення, які у нас є дещо закинуті, їх переобладнати для потреб внутрішньо переміщених осіб, оскільки розуміємо, що і в приватному секторі вони не можуть, різні ситуації винаймати житло досить тривалий час, і в нас є ситуації, що по школі потрібно працювати, тому шукаємо різні громадські організації, які могли би допомогти нам відремонтувати ці приміщення, бо, на жаль, з бюджету ми це не можемо зробити, бо є зараз складнощі з тим питанням.
Люди, які поки не можуть самі себе прогодувати на новому місці, отримують від громади соціальну допомогу.
Разом із тим є й такі, хто вже добре облаштувався в Пустомитах.
Навіть маємо випадки такі, що сюди люди переїхали з якимись частинками підприємства, і вони себе гарно тут зарекомендували, працевлаштувалися, і навіть вони в деякій мірі є таким рушієм нашого розвитку, бо в той момент, коли ми думали відновлювати роботу садочку, не відновлювати, то якраз от такий посил від внутрішньопереміщених був такий, що вони хочуть працювати, а дітей не мають з ким залишити. Якщо в нас тут є бабусі, дідусі і є якісь варіанти виходу з ситуації, то внутрішньо переміщених осіб, на жаль, таких варіантів є менше. Тобто вони нам допомогли все-таки десь зрушити з місця і пришвидшити відновлення дошкільних навчальних закладів.
Серед таких активних людей родина Довженків, яких війна торкнулася ще в 2014-му. Тоді сім'я змушена була перебратися на Львівщину. Довженки переїжджали з місця на місце, а зрештою сіли в Пустомитах. І в міській раді з цього дуже радіють, адже ця родина пожвавлює життя громади. Наприклад, 17-річна Анна-Христина вже понад рік займається експериментальним театром для підлітків, як сценаристка-режисерка. Дівчина зізнається, що повномасштабне вторгнення викликало в неї злість та апатію. Згодом вона написала емоційну пісню звернення до російського солдата, і їй трохи полегшало. А тоді Анна-Христина вирішила повертатися до творчості і, зокрема, до театру.
І вирішили відіграти емоції, надія, прийняття і радість, але поки ми її ставили, поки готували, і ось ми її вже майже підготували, і зрозуміло, що це вже не актуально, бо громадський настрій дуже швидко міняється, особливо зараз. Тобто в один час всі такі злі, злі, типу, мочити русню, в другий час, о ні, будемо там плакати, сидіти, посміхатись не будемо, слухати музику не будемо. Доволі швидко змінюється. Тобто, якщо минулого місяця всі були готові якось думати, сприймати інформацію, то, допустимо, вже зараз всі такі вже ні, ми вже втомилися і дійшли до думки з театром, що хочемо ставити комедію, щось таке веселе, щоб трошки розрядити. От, оскільки я так вважаю, я кажу це своїм театралам, жити далі потрібно, не потрібно забувати, що в країні війна. Тобто ми можемо посміхатися, але задонатити на ЗСУ потрібно.
Крім того, дівчина організовує івенти для дітей у Пустомитах, а ще почала заглиблюватися в українську автентику, зокрема весільні обряди.
Росіяни ж кажуть, що в нас нема ніякої культури, ніяких обрядів, але насправді є і достатньо багато. І я вирішила, що можна це осучаснити і привнести в наше сучасне життя, тобто, щоб якісь старі обряди там переробити трошки на сучасний лад, і щоб вони були. Бо, чесно, я бачу, що зараз багатьом таке подобається, що от, чисто українське. А українське весілля – це насправді Дуже важлива частина українського одруження, відносин чоловіка і жінки. Я просто для себе українську мову відкрила в років 10. І от я вже як 7 років вивчаю українців, грубо кажучи, ну та, я є українкою, я, по суті, сама себе вивчаю, вивчаю наш народ. І я кожен раз відкриваю щось нове, щось нове, щось нове, щось нове, і я просто в захваті.
Анна-Христина також продовжує писати пісні. Колись вона робила це російською, бо була російськомовною. Однак згодом мовне питання стало для дівчини дуже принциповим. Тепер вона переконана, що творчість в Україні мусить бути українською. І цю творчість вона теж вважає складником перемоги.
Русский военный, ты лишь гной, перегной для моей земли. Ви будете падати, падати, а ваші матері плакати, плакати, ви станете квітами, що я зірву і спалю з вашими танками. Ви будете падати, падати, а ваші матері плакати, плакати, ми помстимося за кожну кров і сльозу пролиту цими світанками. Тому що ми тил зараз. І від того, як ми будемо працювати в цьому тилу, буквально залежить майбутнє нашої країни. Тобто так, мої мама з татом можуть економічно формувати, піднімати економіку роботою, покупками, знову ж таки, донатами на якісь волонтерські організації, на ЗСУ. Що залишається нам, як підліткам, як молоді, це формувати, знову ж таки, культурно-просвітницький пласт. І мені здається, кожна людина в Україні, кожен українець має зрозуміти, що він своїй країні зараз потрібен. Наші захисники, вони ж теж думають про ситуацію в тилу. І їм набагато краще знати, що в тилу всі працюють і працюють добре. І вони ж, відповідно, на фронті починають відстрілювати русню краще.
Цю просту річ усвідомлюють всі герої подкасту «Один одному». Вони волонтерять і допомагають військовим або українцям з інших регіонів, або ж просто добре роблять свою роботу і цим тримають наш тил. Бо для тих, хто зараз на фронті, цей тил дуже важливий, як волонтерський та економічний, так і культурний. І саме такий тил тримає, зокрема, Анна-Христина. Ви слухали подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Дякую за монтаж подкасту звукорежисеру Андрію Іздрику. А також я вдячна всім людям, які поділилися своїми історіями. Нас можна слухати в розділі «Подкасти Української правди», яка є нашим інформаційним партнером. А також ми є на платформах «Подкасти НВ», Мегого Аудіо, Apple та Google Podcast, SoundCloud, Spotify та в ефірі Громадського радіо. А якщо ви хочете розповісти, як виборюють перемогу у вашій громаді, напишіть на сторінку Центру спільних дій у Фейсбуці. Ми хочемо зібрати якнайбільше історій про те, як українці допомагають один одному.